Блогер Микола Чорній опублікував фото олігарха Віктора Пінчука з якимось молодим чоловіком, ну зовсім молодим таким, високий хлопець, але подросток, видно, років чотирнадцять, може п'ятнадцять плюс-мінус. І написав, що це олігарх Пінчук з одним з мажорів, які у Києві блокували рух та слухали пісню «Я русский». Ну, не знаю, чи це правда, але от стверджує, що е, олігарх Пінчук і має якесь відношення до цього молодого чоловіка, одного з тих, хто блокував е, рух і слухав ворожу музику. Зараз Пінчук збирається на чергову сходку ліваків в Давос, пише Чорній, на засідання Комінтерну. Зазвичай він завантажує цілий літак цієї нової еліти України, в лапках, і з гордістю покаже, показує там своїх пінчучат. А потім розкручує з цих чмутів-лаченів лівацьких лідерів української молоді в лапках, які власним прикладом вчать, як треба ухилятися від мобілізації, розкручують слово бусифікація, привласнюють допомогу, наводять ракети на театри, де зібралися виробники українських дронів, постачають З С У браковані мінометні боєприпаси. Ну, це коли ті чмуті лачені, лачени стають на високі посади, хоча при нинішній владі вони стають на високі посади нерідко дуже-дуже рано, в двадцять з чимось років. Розкрадають гроші на захист енергооб'єктів. Також вони виступають проти дідуха на Майдані і борються з українським націоналізмом, тобто тими, хто захищає інтереси української нації. Бо всі ці викормиші батька української корупції Пінчука – інтернаціоналісти, ліваки, комінтерівці, денацифікатори, пише Чорній. Інтернаціоналісти-глобалісти – це ті, хто проти деколонізації імперії зла. Коло замикається, тому вони співають «Я русский» і борються з нациками в лапках, які хочуть деколонізувати Росію. Ви впізнаєте їх за лівацькою новомовою. Русняві, русаки, русня, руслики – так вони називають московитів, щоб не називати їх словами воїнів УПА. Ну, відомо, як воїни УПА називали своїх ворогів. От така думка. Ну, не знаю, насправді, це фото можна легко знайти в інтернеті, можу спробувати все-таки його показати. От, не знаю, насправді, Яке відношення Пінчук має до цього молодого чоловіка і чи він справді там був. От, але якщо має якесь серйозне відношення і цей молодий чоловік там був, ну, це серйозний компромат. Це дійсно означає, що один із стовпів е, приватного бізнесу українського, цей Віктор Пінчук, є фактично, ну, як мінімум, е, агентом, е, якщо не прямим агентом ворога, то його ідеологічним агентом. Людина, яка симпатизує ворогові. Інакше він би з цим молодим чоловіком, мені здається, не фотографувався. Ну, звичайно, це все треба розслідувати, але е, тут справді треба, щоб ес бе у поцікавилася і розслідувала, чи справді олігарх Пінчук розділяє ось таку позицію тих от молодих людей, які кричать «Я русский» під час війни Росії проти України, під час кривавої війни Росії проти України.